Так, ось цей комплект вісімнадцяти дисків дизайну Trinity. Зараз кожен диск максимально детально буду показувати. Всі вони без бордюрів, абсолютно шикарні. І зараз це все детально переглянемо. Так, ніпеля у нас всі звичайні, датчиків на них не має бути. Так. І зараз ось так кожну спицю. Якісь, ну, ви зрозуміли, незначні там ледь-ледь такі, бачите, від відмиючки якихось. Тобто все, все ось по максимуму збережено. Зараз будемо з вами все переглядати максимально детально. Ось так вони всі, реально всі суперові. Ось так все вам буду з ліхтариком показувати, бо проточечку просто так важко показати по фоткам. Треба ось так з ліхтариком ловити світло, щоб кожну спицю було помітно. Так, можливо, ось тут така малесенька. Ось така малесенька подряпинка. Ну, це вже зовсім зовсім мінімум. Щоб, щоб хоч щось вам знайти, показати. Там, можливо, ось така мізерна, це навіть, ну, вона нічим не буде задіватися, ніяким нігтем, просто що це вже така мінімум-мінімум, щоб, щоб хоч щось вам показати, бо я ж кажу, вони в шикарному стані. Ніякихось тут нюансів складно зовсім знайти. Ось так це все виглядає. Так, і звідси ми починали. Так, тут по центрам всі посадкові місця на місці. Так, це у нас водичка. Так, дивимось, тут болтами ось такий, можливо, малесенький скольчик. І ось тут бачу. Так, ось тут. Ну, це від, від шиномонтажа, від гайковерта. Так. Можливо, ось такі малесенькі, супер мінімальні якісь сліди експлуатації. Тут чистенько, ось, можливо, такий зовсім малесенький. Так, ось так. Так, і у нас основа графітова. Може, вона може бути чорна і графітова по оригіналу. Тут ось така сіренька графітова. Так, і давайте внутрішню сторону вам показую. Так, тут так само жодних бордюрів немає. Ще вони трошки вологі після миючки, але все ось так зараз з вами детально будемо переглядати. Так, то все супер збережено. Так, це також ще водичка. Ось так, жодних бордюрів тут немає. Ось так це все виглядає. По максимуму все збережено. Ось так. Так, по гумі одразу закрите питання. Вона тут ось така вже зношена, то вона тут більше для захисту дисків при транспортуванні. На неї уваги можна не звертати зовсім. Так, по ступиці тут все шикарно. По площині тут так само все шикарно.
Все так само по максимуму збережено. Так, це у нас шматок, ого, смоли, як все. Так. Ось так. Так, і дивимось тепер позначки. сім вісімнадцять і Т сорок три на Passat, на Superba, на Tiguan, всюди однакові розміри. Ось вони всі сімидюймові і з сорок третім вильотом. Так, тут дивимось. Всі позначки на місці. Так, старі грузики, залишки невеличкі від старих грузиків. Так, тут дивимось. Жодної корозії так само, дивіться, звертайте увагу. Тут немає. Так, ось вони бувають в сріблі, бувають чорні, це каталожні номери, і бувають ось, як наш варіант, антрацит. Ну, один з найкращих, бо серебро воно зовсім простенько виглядає. Чорні на любителя, антрацит — це така золота середина. Ось так це все виглядає. Шильдик Шкода. Тут все на місці. Так, ну і е, зроблено в Чехії. Все, тут все шикарно. Так, переходимо до наступного. Так, де у нас ніпель? Так само тут все. Е, ну, простий ніпель. І давайте дивимось кожну спицю. Так, ось тут малесенький такий, ну це до болтів, як вернемося, ще побачимо ось такий маленький скольчик. Так, дивимось далі. Кожну спицю ось так детально переглядаємо. З ліхтариком, щоб нічого не пропустити. Вся бордюрна лінія так само ціла. Ось так. Так, тут бачу такий мінімальніший скольчик є. Ось так фокусую вам. Такий мінімальніший. Так, ідемо далі. І далі все, все по максимуму збережено. Ось так це все виглядає. Так, тут така якась легенька, легенька царапинка, о як. Ось так. Так, ідемо далі. Далі все супер. Ось так. Всі супер збережені, без бордюрів. Так, і з ніпеля ми починали. Так, всі посадкові місця на місці. І давайте болти дивимось. Так, ну тут я вам показував. Дивимось далі. Тут порядочок. Тут так само. Тут ось такий є скольчик. Ох, вони і переливаються, але ж гарні диски. Ось так, маленький скольчик. І тут дивимось. Тут наче чистенько. Взагалі вони переливаються суперово. Дуже такий шикарний комплектик. Так, і давайте внутрішню сторону дивимось. Тут так само Все без бордюрів. Всі вони ціленькі. І зараз це все буду вам показувати. Ось так. Так, залишки від старих грузиків, ну це для німців. Вони там не розуміють, що це треба прибирати вже. На кожному комплекті таке буває. Не можуть вони купити собі того резинового валіка, щоб це все забрати. Ліплять так. Так, це водичка прибирає. Тут по площині дивимось. Все, повний порядочок. Ось так це все виглядає. Ну ось, тут залишки з грузиків. Так, це трошки грязючка залишилась. Ось так. Тут дивимось по ступиці, все, повний порядок. Так, і дивимось, ось тут ще залишки від старих грузиків. І давайте йдемо. Шильдик Шкода на місці. Тут ці позначки на місці. Так, зроблено в Чехії на місці, сім вісімнадцять Т сорок три на місці. Тут так само всі позначки на місці. Ось так. Так, каталожні номери. Срібло, чорний і наш антрацит. Все тут порядочок. Жодної корозії. Це, ну, залишки, це, певно, було би їх е, двоє таких, що тут трохи більше залишків, бо, певно, це був передній комплект, то трохи за рахунок, ну, більше залишків від е, гальмівних колодок, які ось так позалишалися трошки. І хімія не так різво бере, бо хімією користуюсь такою, щоб вона тільки бруд змивала, а не якоюсь кислотою, то це так залишається інколи. Так, дивимось на третій. Тут дивимось так само ніпель е- м'який. І дивимось, давайте. З ніпеля починаємо. Ось так. Всі, всі вони без бордюрчиків. В такому шикарному стані. Тут без перебільшення стан наближений до ідеального. Щоб вже там гучно не казати, що нові, а наближені до нових. Ось так, жодного бордюрчика, все вам на пересвітах проточку показую. Так, ось тут така малесенька є. Ось так маленька десь потертість така. Оце могли навіть, як там, я не знаю, перчатками брати, якісь жорсткі перчатки були. То воно ось так малесеньке, малесеньке. Так, це від тепла руки. Так, і йдемо далі.
Далі так само все, все ціленьке. Все по максимуму збережено. Ось так, шикарний дизайн. Ще й в антрациті. Ну, мені в антрациті він чомусь найбільше подобається. Чорний також гарний, але він, ну, чорний є чорний, а тут от антрацит, воно так більш гармонійно виглядає. Ось так, так, тут малесенький десь скольчик. Ось такий. Ось так. Так, далі йдемо. І все. Звідси ми починали. Так, тут по центру всі посадкові місця на місці. І давайте тут дивитись. Тут, ну, все ціленьке, не бачу. Тут жодних скольчиків від якихось інструментів. Так, ну, можливо, ось тут маленький. Так, тут дивимось. Тут все порядочок. І тут порядочок. Так, веземо його сюди дивитися, внутрішню сторону. Ось так. Тут все так само без бордюрів, все ціленьке, все по максимуму збережене. Жодних бордюрчиків. Ось так це все виглядає. Ось так. Все по максимуму збережено. Жодного бордюрчика. Так, ступиця тут повний порядок. Дивимось. Тут по площині, ну, залишки від старих грузиків. Так, далі дивимось, це від лапи. Ось так все. Ось старі грузики також. Ось так це все виглядає. Так, і дивимось, давайте тут по позначкам. Всі вони на місці. Тут дивимось, так, срібло на місці, каталожний номер, чорний на місці, і наш антрацит на місці. Шильдик Шкода на місці. Тут так само жодної корозії, звертайте увагу. Все ціленьке. Так, Чехія на місці, сім вісімнадцять і Т сорок три також на місці. Так, все. Тут все шикарно. І переходимо до останнього четвертого. Тут так само ніпель м'який, то датчика не має бути. І давайте дивимось. Тут так само все детально. Ось так це все виглядає. Так, тут, можливо, така, ну, ледь-ледь помітно зараз вам. О, ну це від, від якоїсь миєчки, від швабри могло бути, бо в Німеччині це доволі розповсюджено, що все, все там труть на світі швабрами тими на мийках. Разом з піском, з грязюкою. Це у нас культура обслуговування автомобіля є в більшості, скажімо, власників.
Що люди розуміють, що піском ялозити це трохи таке собі. Можна понашкоджувати машину. А в Європі там через три роки нову дадуть та й все. Ніхто дуже не заморачується, тому вилавлювати такі комплекти це, звісно, непросто. Ось так. Все по максимуму збережно. Навіть тут, ну, немає що, немає жодного скольчика, щоб десь щось придратись до чогось. Ось так. І все, звідси ми починали. Так, по посадковим місцям все ціленьке і дивимось на болти. Так, ну тут так само порядочок. Ось так. Так, можливо, ось тут маленький такий. О, да, малесенький такий. Так, тут дивимось. Тут так само порядок. Тут, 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 тут так само. І тут дивимось, тут так само порядочок. Все, і внутрішню сторону. Ось бачите, це були задні, бо бачите, тут воно гарніше відмилося. А цих два передніх, то тут більше, це саме вже залізо позалишалося на дисках. Так, і дивимось тут. Ось так це все виглядає. Так, це у нас водичка. Не скол, не бордюр, а водичка. Тут дивимось так само все по максимуму збережено. Жодних якихось бордюрів немає. Все, все шикарно. Ось так це все виглядає. Такий ось крутезний комплектик. Ось так. Так, по центрам тут так само все шикарно, по площині. Ну, залишки від старих грузиків. Так, це у нас... Ні, це у нас підтирається, грязючка якась залишилась. Це так само. І дивимось далі. По площині все, повний порядок. Тут залишки від старих грузиків. Бачите, я ж кажу, ну, лінуються купити гумовий валік, щоб оце здерти на шиномонтажах. Так. Дивимось тут. Всі позначки на місці, срібло на місці. І дивіться, жодної корозії. Чорний на місці, антрацит на місці. Тут шкода на місці. Інші всі позначки на місці. Чехія на місці. сім вісімнадцять сорок три на місці. І тут так само все, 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 повний порядочок. Тож такий ось суперзбережний комплектик є в наявності. Звертайтесь.